Друзі, привіт! Ксюшка підфарбувалася, значить, зараз буде щось особливе, ну для мене так точно. Я пробую ж гратися цією функцією спонсорства. Вона для кожного бажаючого дуже сильно доступна. Там буквально 45 гривень на місяць, тобто це $1. Так як канал наш вийшов на міжнародний рівень, у нас дуже високий відсоток переглядів, особливо в Казахстані, Узбекистані. На жаль, вони не розуміють українську, можливо, я для них спеціально зніму на ломаному російському, бо я його не вчила, я неграмотно ним говорю. Але щоб вони зрозуміли і просто включали в цих відео автопереклад, та й все. Ну, спробую. Потім дуже активно дивиться Німеччина, Україна. І найактивніший глядач, напевно, не через VPN це роблять, 50% на каналі завжди сидить росіян. Або вони в Росії, або вони по всьому світу. Я не знаю, що вони там видивляються, активно коментують, тобто всі перегляди і монетизація завдячуються їм. А як розпорядитися тим, що я отримую від монетизації, то вже моя особиста справа, так що дивіться, коментуйте, діліться. Якщо не маєте можливості додивитися відео до кінця, бо буває відео 1 хвилина, буває 15 хвилин. Якщо ви не розраховуєте стільки часу, будь ласка, не починайте його дивитися, тому що це шкодить просуванню відео на просторах YouTube. Розумієте? Якщо відео вийшло, от була прем'єра, і одна людина, перший глядач, терпляче додивилася до кінця, доки я вже попрощалася, включилася реклама там, ну, коротше, або вже інше відео вискакує. От тільки в такому разі відео рекомендується. Якщо глядач не додивився, алгоритми YouTube розпізнають, що це відео не гідне уваги і не будемо його нікому рекомендувати, яке б воно не було змістовне, класне, як би я там не старалася, воно так і заклякне на каналі і далі не продвинеться. Отже, прошу вашої такої підтримки, допомоги. Знаєте, досі із тисяч відео і сотень тисяч переглядів для мене особисто немає ні єдиного відео ні з музикою, ні з голосом, ні без голосу, яке було б досконале. От я би виставила його на мою заставку каналу, щоб воно мене рекламувало. Каналу шостий рік. Ну, так, нет предела совершенства. Я вже совершенствую, совершенствую, досконалюю, досконалюю їх. Нічого в мене не виходить, тому підказуйте, от одна дівчинка маленька підказала дуже дільний коментар, що відео знімається дуже зблизька. А я то знімаю на телефон і дивлюсь на телефон. Телевізор, ноут хороший, у мене це все вдома, а я то десь. І виходить, я собі бачу на весь екран, а вона дивиться з монітора, і вона бачить ось таку там ковбасу чи цибулину. А тобто я вже тепер відходжу далі.
Стараюсь багато не говорити, бо мені треба окремо влогові відео і окремо кулінарні там, чи лікувальні, там, по масажу, по косметології. В общем, до мене, як до експерта, ви можете звертатися з декількох тем. Це естетична косметологія, тобто гігієнічні догляди без ін'єкцій. Це остеопатія, кінезіологія, тобто м'які масажні техніки, м'які полумануальні масажні техніки. Чим зможу, підкажу, порекомендую. Здорове харчування, я викладач із основ раціонального та здорового харчування, тому я прям дотошно інколи вам розказую по кожен інгредієнт, там, цукор, фруктоза і так далі. Ну, я маю дисертацію з теорії методики виховання, тобто я маю досвід з вихованням проблемних підлітків, роботи зі студентами, з різними категоріями навчаючихся. Це може бути будь-який вік. І сама я пропагую освіту протягом всього життя. Тому що, друзі, життя настільки швидкоплинно міняється, що ви не можете вгадати, чим ви будете займатися на пенсії. Може бути така проблема, що ваша професія, от мені за один рік буде 50. Може бути, що мої професії різко уйдуть в минуле, незатребувані, а мені якось треба до пенсії ще й на пенсії ворушитися, правильно? І тому хоч якась із моїх професій мене прокормить. <clears throat> Я люблю їсти небагато, але дуже вишукано і здраво, розумієте? Це потребує коштів. Така біда. Я все життя працювала на двох роботах, бо на одній не наїдаюсь. Якщо ви маєте студента, абітурієнта або підлітка і не знаєте, як визначитися з майбутньою професією, а вони в цьому віці взагалі ж не геть друге в голові, явно, що не утримання майбутньої сім'ї, взагалі, яка там сім'я. От, ви можете просто погуглити в інтернеті професії майбутнього на найближчі 10 років, і вам видасть список із 30, ну ви читаєте перших тільки 10, туди входять всі мої професії. Реабілітолог, я викладач на кафедрі фізреабілітації, ерготерапії, косметолог для дуже-дуже сильно вікових людей, таких під 90 років, яким потрібно з'явитись на весіллі, на конференції, на ювілеї, і потрібно це личко зробити таким спеціальним способом, не макіяжем, звичайно, не ін'єкціями, бо така людина вже просто їх не сприймає. Це робляться спеціальні масочки, як тейпи, як наклеєчки, от, які тримають сутки обличчя, вони дуже тоненькі, на латекс схожі. І потім цей косметолог ще загримірує, і так людина ходить, можливо, спить, може десь там переліт. І потім ця ж людина розгримірує, все це познімає, дуже сильно наживить шкіру. <clears throat> Потім одна з професій майбутнього – дієтолог в навчальному закладі, тому що ви знаєте, що дітки різної комплекції, різного зросту приходять в один клас, і в столові їх очікує Один і той самий набір продуктів. От зараз модно, звичайно, шведський стіл, щоб дитина могла підійти і вибрати собі їжу з тої, яка пропонується, відповідно до своєї фізичної активності. Вона відвідує спортивні гуртки, чи вона тільки на скрипці грає і так далі. Ну, я за себе спокійна, а трохи переживаю за людей, які на роздоріжжі. І не треба боятися змінювати фах. Обов'язково від мене порада мати мінімум дві професії і знати мови. Будь-яку мову, італійську, англійську, яка вам на душу лягає, пробуйте різні і якусь вивчіть. Отже, одна робота, щоб ви могли працювати і заробляти головою, мозгами, думати, говорити, а інша робота – це якесь ремесло, яке має бути в руках. Масажист, перукар, швія, ремонт мобільних чи ремонт там якихось цепочок, якийсь специфічний ремонт. Для того, щоб безбідно жити, ви мусите знайти і зайняти свою нішу і в ній стати експертом. Окреме буде відео, як продати все, що завгодно, навіть повітря. Це буде спонсорський контент на початку, але потім я не витерплю, звичайно ж, я для всіх і виставлю. Так пограюся, пограюся в це спонсорство, та й будуть дивитися мої любі глядачі. Отже, наступне відео я зараз знімаю мистецтво продажів. Я проходила платні курси, там було і НЛП, і що ти тільки хочеш. Я витратила дуже багато свого часу поміж сім'єю, дома, своїми роботами, і я вкладала туди кошти. Тому я перепрошую, що я не видаю цю інформацію геть безкоштовно. Або ж ви, якщо воно в відкритому доступі, дивитесь, рекламу не пролистуєте, і там 0,2 цента на 1000 переглядів. Не думайте, що я так забагатію, там сумасшедше. Ну, тим не менше, ви можете поділитися відео, щоб ще хтось подивився, і можете додивитися його до кінця, написати коментар від 7 слів, тоді це буде якось відчутно. Отже, перше відео в цьому плейлисті спонсорському буде максимальне врахування всіх побажань покупця, тому що ми продаємо, то прекрасно, але в кінці кінців мусять бути обидва члени цієї команди задоволені, і покупець, і продавець. Якщо покупець вийшов задоволений і з радістю залишив вам гроші, а не так там щось зжався, варто, не варто. От він захотів купити, ви його до цього розположили. Все, він ваш, по-перше. Друге, ці гроші підуть на користь, тому що він їх не зажав, він їх з радістю віддав. І на завершення маленька приказка. Коли я йду на рибалку, я беру для рибки черв'ячків. Хоча я не люблю черв'ячків.
А от коли я йду до себе там, дивитися кінофільм чи на дачу, я беру вазочку з клубнікою і їм ту клубніку, тому що я люблю полуницю, а риба любить черв'ячок. Та й все. Ми не можемо відштовхуватися лише від своїх уподобань, а скоріше від подобань того, з ким ми налагоджуємо цей контакт. І для успішності в будь-якій сфері ви мусите стати найкращим експертом у ній. Розумієте?